Сьогодні є надскладними, от, і хочеться відреагувати, прореагувати на них. І тут, власне, знову ж таки було трішечки, ну, трішки сказано, проговорено якісь певні нюанси форми навчання, і я думаю, після цієї розмови, яка буде у нас з вами, ми зможемо собі подумати, яка ж конкретна форма навчання індивідуальна була в даному випадку. І от, форми навчання. Перед тим, як ми почнемо з вами говорити про форми навчання, хочу запитати, скільки в мене є хвилин на це? двадцять чи менше? Відразу кажіть, щоб я розуміла, в якому режимі ми говоримо. Стомились, не стомилися. Дуже хочу запитати у наших учасників, ще готові на сорок хвилин? <laughs> Як діємо? Добре, я тоді е, буду... Так, пишуть, що так, чудесно. Ну, я все одно буду, знаєте, в такому режимі, коли антилопа тікає від лева, але при цьому хочу багато всього розповісти і сказати та, та інформація, яка дійсно є корисна і цікавою. Перед тим, як ми розглянемо форми навчання, дуже хочу запитати у вас, скажіть, будь ласка, за якою формою навчання ваші діти наразі здобувають освіту? Хто знає, а я думаю, знаємо, пишіть. І, будь ласка, зачитайте, тому що я чатик то бачу нібито. Ага, поради психолога потрібні всім і завжди. Супер, навіть коли там уже далеко за вечір, та, поради потрібні, дякую. От, поки ви пишете, е, яка ж форма є у вашої дитини наразі сьогодні, за якою формою навчання ви навчаєтеся, е, мені ще дуже хочеться вас запитати, а для чого взагалі, ага, індивідуальна, але ходимо до школи, онлайн-форма навчання. Якщо індивідуальна, але ходимо до школи, угу, онлайн-форма навчання бачу, о, дистанційна, онлайн, бачите, як онлайн дистанційна, ну, типу, онлайн, угу. Добре. А, і скажіть, будь ласка, як ви думаєте, нащо нам взагалі оце сьогодні говорити про форми навчання? Нащо воно нам здалося? От ваші думки от буквально по одному, по два слова, які є. Жили б ми собі добре без цих форм навчання та й все. Ага, сімейна форма навчання я бачу онлайн. Так, поки що на що нам потрібно, дуже цікавить онлайн, бачу, так. Угу. Переважно онлайн. Щоб краще зрозуміти, що більше підходить для дитини. Так, супер. Угу. Може ще? Індивідуальна інклюзія. Дитина прийшла, ага, тут запитання. Поки що запитання я не читаю, але обов'язково слухайте, десь їх собі фіксуйте, і е, в кінці буде в нас час для запитань. Дякую. Добре, тоді ми можемо собі е, рухатися далі і включити другий слайд.
І перед нами зараз відразу буде така цікава схемка, власне, цих форм навчання. І хочу відразу сказати про закон освіти, здається, це була у нас дев'ята стаття, в якій говориться про те, що учасники освітнього процесу перебувають або... А, ні, стоп, це я ще читаю не те, абсолютно, це дуже велика презентація. Хочу сказати про те, що в нас є така чудова стаття, дев'ята про освіту, яка говорить про те, що будь-яка особа має право здобувати освіту за тією формою навчання, яку обирають батьки. Гарно звучить, типу, але є певні але, і ми про них відповідно поговоримо. Ось, і е, зараз я дивлюсь е, на те, що ми можемо собі спокійно переходити до того, що які є форми навчання. Я дуже швидко скажу, що є очна форма навчання, змішана форма навчання, дистанційна і є індивідуальна форма навчання, вона поділяється на сімейну, педагогічний патронаж та екстернатну форму навчання. І тепер давайте ми перейдемо до а, третього слайду, я ж подивлюсь, що там, бо поки що мені аж самі цікаво. О, все супер. Добре. І е, дивіться, дуже важливо зараз, вже про це багато було проговорено, і ми з вами ще раз на цьому заакцентуємо свою увагу, бо це правда є дуже важливо, що будь-яка форма навчання, вона має щось забезпечувати, вона має щось давати. І е, саме найперше, якщо подивитися на нашу пірамідку, яка у нас є з е, правої сторони екрану, е, це безпека. Тобто будь-яка форма навчання, вона забезпечує безпеку, тим паче в той час, який ми з вами зараз всі переживаємо. І відповідно до того, що у нас з безпекою зараз не все є ок, на сьогоднішній день є такі чотири категорії учнів за місцем проживання в Україні. Як дуже швидко проговорю, це ті здобувачі освіти, які істотно віддалені від бойових дій, тобто там, де є відносно безпекова ситуація. Це ті учні, які є внутрішньо переміщеними особами, учні, які тимчасово знаходяться за межами України, учні, які є у зоні бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. І я вже стовідсотково собі знаю, що ви себе десь там впізнали. Так? Десь ви із якоїсь з цієї категорії, десь точно ваша дитина знаходиться, або одна, або навіть більше дітей. Тому ми собі розуміємо, що якщо є безпека, то буде все і буде навчання. Тому саме найперше, будь-яка форма навчання має забезпечувати безпеку. Наступне – це про те, що говорила пані Валентина. Це е, є та індивідуальна освітня траєкторія дитини. Тобто освіта має забезпечувати, або форма навчання, зараз перепрошую, говорю про форму навчання, має забезпечувати освітні, розвиткові потреби відповідно до віку.
Коли в нас є ці дві сходинки, ми розуміємо, що ок, ми знаходимося в безпеці, і ок, ми вже там знаємо, типу, що і які освітні потреби потрібні нашій дитині, ми вже можемо собі думати, м, у мене є мої ресурси, а що, власне, я можу зробити для того, щоб покращити якість освіти моєї дитини? Чи можу я на сьогоднішній день, наприклад, більше уваги приділяти цьому процесу, тому що ми знаємо, що є такі форми навчання, де батьки, ну, максимально включені. Інколи це, і дуже часто це тому, що є безпосередньо на те потреба, а інколи ну, тому, що як сімейна форма навчання, бо батьки відчувають, що вони можуть дати дитині освіту, забезпечити її самостійно. І, відповідно, якщо ці три е, забезпечуються потреби, то ми можемо говорити про, а що у нас там, до речі, далі написано? Власні ресурси можливості, я не бачу просто альтернатива. Ага, так воно мені зробило. Да, ну і відповідно, це альтернатива, ми, тобто ми собі знаємо, розуміємо, що ми можемо змінювати форми навчання. У нас є таке право на законодавчому рівні. Ось, і тепер давайте ж зараз з вами проговоримо більш конкретно, предметно про кожну із форм навчання. А, тому ми собі дозволимо перейти на інший слайд. Я хочу відразу сказати, що моя колега виписала мені величезну догану за те, що я не вставила картинок, і в мене така собі не дуже цікава презентація, тому я буду намагатися говорити більш цікаво, тобто з такими картинками, щоб ми собі уявляли. І перша форма – це очна форма навчання, сто відсотків всі про неї знають і чули, немає такої людини, тому що всі ми ходили до школи. Ходили, я так собі розумію, все ж таки на очну форму навчання. Тобто, що це мається на увазі? Це коли ми піднімаємо себе, <laughs> піднімаємо, коли піднімаються наші дітки з ліжечка і прямо несуть своє тіло, тобто йдуть до школи. Тобто ця форма навчання передбачає безпосередню присутність дитини на фізичному рівні в освітньому просторі, ну, наприклад, школа. Ось, зараз на сьогоднішній день ми, звичайно, з вами живемо в умовах війни, в умовах війни, і ті люди, які знаходяться в Україні, так чи інакше розуміють про те, що має будь-яка школа забезпечувати безпеку. Наразі сьогодні це є укриття, ну і інша там перелік тих безпекових обов'язків, які має задовольнити школа. Якщо ця школа задовольняє, то ми всі біжимо дружно на очну форму навчання, відповідно, якщо ми цього хочемо. Наступне, я думаю, тут можна не зупинятися, дистанційна форма навчання. Ну, <laughs> це та форма навчання, яка, до речі, я ще потім скажу певний нюанс, який ми маємо для себе розрізняти. Дистанційна форма навчання – це тоді, коли е, ми знаємо про неї з, з часів пандемії, нас всіх дружно загнали додому і сказали: ха, сидіть, будь ласка, навчайтеся за екраном своїх комп'ютерів, вивчайте різні технології, слідкуйте за тим, щоб дитина виконувала там той графік, який є, приходила за графіком до школи. І тут е, це дистанційна форма навчання, і тут дуже цікаво проговорити про те, що коли нам говорить адміністрація школи, коли нам говорить не лише адміністрація школи, коли нам говорить, наприклад, говорить, говорить парламент освіти про те, що, будь ласка, ви зараз всі мусите бути дистанційно. Це говорить не про форму, це говорить про онлайн-навчання. Коли ж ми говоримо про форму, ми говоримо про форму в тому випадку, коли батьки обирають цю форму. Тобто, якщо у мене є можливість ходити очно, і мене ніхто нікуди не заганяє в будинок, то, але я собі вирішую, що я хочу, щоб моя дитина ходила дистанційно, вирішую з різних причин. Там ми знаємо, що більшість зараз дітей наших знаходиться за кордоном, і, відповідно, якщо вони хочуть здобути школу, освіту в українській школі, то вони навчаються дистанційно. Тобто для того, щоб отримати цю форму навчання, треба реальні для цього якісь ем, обставини, щоб були. І тут ще дуже швидко хочу сказати. Часто буває так, що наш клас, говорять мені, наш клас весь пішов дружно онлайн вчитися, наприклад, там, на очну форму навчання. А ми боїмося, навіть, ну, просто нам страшно, ми хочемо дистанційно. Чи можемо ми собі свого вчителя залишити за нами, щоб, наприклад, ну, щоб ми у нього навчилися дистанційно? В такому разі є декілька таких стратегій, що можна про це сказати. По-перше, є змішана форма навчання, вона задовольняє, може задовольнити таку потребу, якщо адміністрація може задовольнити таку потребу, але про це згодом. І може бути, якщо, наприклад, є таких п'ять дітей у вашому класі, які хочуть дистанційно, тобто треба більше п'яти учнів. Якщо ж вони є, тоді ви можете чогось вимагати. Ну, точніше, не вимагати, а просити. Якщо ж немає п'яти дітей, то, вибачте, не можете ви просити. Знову ж таки, якщо вам конче потрібна дистанційна форма навчання, а той заклад освіти, в якому ви зараз є, її не може вам надати, то ну, ви звертаєтеся в той парламент, парламент, <laughs> ні, в парламент не потрібно, департамент освіти, який є неподалік від вас, і кажете: ой, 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 нам треба. І вони щось, якісь вам рекомендації мають надати, тобто вас залишити без цього не можуть. Тобто без вашої заяви, звісно, треба написати заяву, а, ну, описати дуже гарненько причини, і вас не залишать без рекомендацій, щось вам порекомендують, можливо, це буде інша школа десь поблизу від вас. І от, переходимо до змішаної форми навчання. Я дивлюся, скільки в нас секунд, ага, хвилина трохи є. Змішана форма навчання. Це якраз той момент, дуже мені подобається ця змішана форма навчання. Чому? Тому що тут класно відбуваються ротації. Про це, можливо, Наталя, моя колега, дуже гарно розкаже, бо вона це все бачить зсередини, знає, як воно відбувається. Коли вона розповідала мені, я прям, чесно кажу, ну, захоплювалася, наскільки це колосальна робота. Дякую нашим вчителям за це.
Ось, тобто, це що мається на увазі? Змішана форма навчання – це очна, дистанційна, отак, разом, тобто змішана. І тут може бути той, така штука, що ті діти, які є в Україні, навчаються в Україні, вони знаходяться, знову ж таки, підкреслюю, в регіонах, які є більш-менш безпечними на сьогоднішній день, то вони собі ходять на очну форму навчання. Ті діти, які є за кордоном, вони відвідують цей очний клас. Так, це дозволяє нам, ну, типу, зберегти клас в тому вигляді, в якому він був до війни. Це важливо. А це, і це, ну, типу, змішана форма, вона має дуже багато функцій, вона має там чотири моделі, є така штука, як перевернутий клас. Тобто, м- до речі, можливо, Наталя хоче розповісти про перевернутий клас.
Я можу зі своєї сторони тільки додати, що змішана форма навчання, вона е, може поєднувати дві форми одночасно.
<laughs> Так.
Тобто ми в назві, да, ми можемо прочитати змішана, тобто вчитель проводить урок одночасно для учнів, які присутні фізично в школі, і ті, що знаходяться зараз біля своїх екранів, ноутбуків або якихось там носіїв для того, щоб навчати далі.
Угу.
Тобто це можуть бути діти не тільки ті, що залишилися в Україні, а навіть ті, що зараз тимчасово перебувають за кордонами нашої країни. Тобто це навчання, яке дозволяє поєднувати обидві форми, і це дуже класно, дуже кайфово для учнів. І єдине, що можу сказати, що це дуже важко для вчителів. Тобто ти одночасно маєш проводити
Я хотіла сказати, якби цього кайфово вчителям. Так.
Ти можеш одночасно проводити урок для учнів і спілкуватися з ними вживу, але при цьому завжди слідкувати за тим, що діти, які знаходяться за екраном, вони теж мають повноцінно отримувати ту інформацію, яку ви надаєте учням всім. Ось. І єдине, що хочу ще додати, що дистанційна форма у нас з'явилася не тільки з пандемією, вона була і раніше. У нас є такі школи, які дистанційно навчають від початку до кінця, тобто це форма, яка була нам вже давно відома, але з пандемією стала, ну, більш так <laughs> відома усім іншим учасникам. Дякую.
Дякую. Да, можливо, то мені воно так більше стало відомо, погоджусь. І тут знову ж таки ми говоримо про те, що форма навчання – це тоді, коли батьки собі, власне, можуть обирати, а саме навчання дистанційне, дистанційне – це тоді, коли від цього вимагає ситуація, наприклад, надзвичайна якась ситуація. Ось, добре, і е, ще трішечки буквально скажу про змішану форму навчання. Є така модель в змішаній формі навчання, як, яка називається гнучка модель. І чому вона гнучка? Тому що тут, знову ж таки, якщо може дійсно адміністрація школи забезпечити цю гнучку модель, тут треба ще це дуже сильно для себе розуміти і розмежовувати. Якщо ж може вона забезпечити цю гнучку модель навчання, то діти можуть, наприклад, якусь частину уроків відвідувати онлайн, а якусь дистанційно.
І, і, і це правда дуже буває зручно. Добре, ми можемо, в принципі, я проговорила певні нюанси, коли ми можемо, тобто, так, проговорила, можемо собі далі йти, і зараз ми переходимо до індивідуальної форми навчання. Я вже говорила про те, що вона в нас є і сімейна домашня форма здобуття освіти, і педагогічний патронаж, і екстернатна форма здобуття освіти. І почнемо ми з самої першої форми навчання, яка в нас тут зазначена, це сімейна форма здобуття освіти. Ось так. Сімейна форма навчання освіти – це та форма або той спосіб організації освіти, де батьки самостійно несуть відповідальність, вони і організовують, і несуть відповідальність за той освітній процес, який відбувається з їхньою дитиною. Коли батьки розуміють і знають, що вони можуть це зробити, забезпечити своїй дитині, вони це роблять. По законодавству цікаво, можливо, Наталя щось під, ну, підкоригує мене. За законодавством будь-яка сім'я може отримати цю форму освіти. Тобто це говорить про те, що заклад, в якому перебуває дитина, навчається, має надати цю форму здобуття освіти. Е, немає тут обмежень. І, е, тобто немає якихось особливих на це причин, щоб отримати цю сімейну форму здобуття, форму освіти. Ось, і м, такі цікаві моменти можемо проговорити вже зараз про сімейну форму освіти, це те, що не обов'язково батьки самі мають навчати своїх дітей. Звичайно, ні, вони залучають до цього і інших суб'єктів навчального процесу, тобто це можуть бути репетитори. Також батьки не є самі з собою в навчальному процесі, вони мають право брати консультацію вчителів, брати підручники необхідні, які потрібні, тобто за освітньою програмою, яка в них є. Тобто вони, в принципі, дотичні до школи і можуть звертатися за потреби, якщо їм потрібно. Ось, далі я собі думаю, що ми можемо спускатися, педагогічний патронаж. Цікаво, що тут ми можемо собі сказати? Що це спосіб організації освітнього процесу, що передбачає індивідуальний супровід учня-учениці педагогічними працівниками за межами школи у тому числі. І так, дивіться, ця педагогічний патронаж, вона якраз має свої особливі обмеження, тобто не всі за законодавством мають право здобути цю форму освіти, далеко не всі. Для цього найперше, а, до речі, цю форму освіти можуть здобувати і особи, яким уже за вісімнадцять років, в тому випадку, якщо це передбачено законодавством, тобто для цього, знову ж таки, повинні бути особливі причини. І тепер давайте ж поговоримо про те, які учні можуть здобути цю, цю форму навчання. Ті учні, які зараз знаходяться, наприклад, в селищах, в селах, у яких ну, типу, є досить мала кількість дітей, які навчаються, і клас не може зібрати до п'яти учнів.
то в такому випадку їм стовідсотково за законом, а, а, як би це правильно сказати, пропонується сімейна домашня форма здобуття освіти. Ось, другий випадок – це тоді, коли, наприклад, дитина знаходиться зараз у нас на стаціонарному лікуванні або має реабілітацію, також це форма сімейний педагогічний патронаж. Якщо ж дитина за станом здоров'я не може приходити до школи, це також педагогічний патронаж. Ось, педагогічний патронаж, він не виключає соціалізацію дитини. Діти можуть і мають право приходити до школи, відвідувати клас. Знову ж таки, це все обговорюється з адміністрацією, з вчителями. А, також, якщо приймається рішення, що цей педагогічний патронаж за межами школи, я ще раз підкреслю, то він буде за межами школи. Або ж на території, де зараз лікується дитина, якщо це передбачено тією територією, або тобто лікарнею чи реабілітаційним центром. Якщо не передбачено, то шукається місце поблизу цієї лікарні чи реабілітаційного центру, і там влаштовується така форма навчання. Цікавий ще момент є, що якщо таких дітей декілька, то збирається група до п'яти осіб. Ось, і ми можемо зараз, у нас є час, ми давайте спустимося і проговоримо, поговоримо по, про екстернатну форму здобуття освіти екстернат. Це також домашнє навчання, воно, воно також є, має свої певні обмеження, тобто для цього потрібно мати, знову ж таки, ґрунтовну причину. Як правило, і нам відома ця екстернатна форма навчання, тобто навчання екстернатом, екстерном, екстернатом. Це тоді, коли у нас дитина засвоює навчальний матеріал набагато швидше, ніж її однолітки. І вона може, наприклад, засвоїти клас, там два класи за один клас. Якщо для цього є всі підстави, то дитина йде за своєю програмою, самостійно навчається і здобуває освіту швидше. Це може стосуватися як в цілому освітньої програми, наприклад, там, як я сказала, клас два, а може стосуватися якихось предметів. Тобто я йду за програмою, але, наприклад, математику я там знаю вже отак далеко, я побігла, то, відповідно, в мене буде екстернат. Математика здаватиметься так.
Також, крім, крім дітей, які мають обдарованість, це ті діти, скажімо так, які вже визначені професійно, тобто спортсмени, або, можливо, це такі спрямування мистецтва. Тобто, якщо вже професійно я визначилася, я розумію, що мені потрібно тільки те-то, те-то, є право перевестись на цю форму навчання. Звичайно, екстернат, до речі, він не має вікових обмежень. шістдесят два роки, будь ласка, приходьте. Чому? Тому що, по-перше, якщо за якихось обставин людина зараз знаходиться у в'язниці, вона може пройти цю форму, цю форму здобуття освіти. Також цю форму здобуття, ця форма здобуття освіти доступна тим людям, які знаходяться за кордоном. Ось, і якщо, наприклад, іноземці, вони є в Україні, але вони є іноземцями, то вони також можуть здобути освіту за цією формою навчання. Так, дуже швиденько я розповіла про певні особливості кожних із форм навчання. Далі, якщо будуть запитання, обов'язково пишіть, фіксуйте, спробуємо дати відповідь на них. І наступний слайд, останній, я б хотіла зараз сказати про це. Так? Зараз ми його відкриємо, варто знати. Індивідуальна форма навчання не обмежує учнів. Брати участь у позакласних активностях школи, олімпіадах, конкурсах, турнірах, змаганнях на загальних підставах, святах тощо. Поєднувати різні форми навчання, наприклад, екстернатну та дистанційну, проходити З Н О, мені сказала моя колега <laughs> Наталя, що Д П А вже, здається, з якого місяця немає цього року.
В цьому році, в січні місяці, вийшов наказ, який відміняє проведення Д П А учнів четвертих та дев'ятих класів. У нас залишається тільки Ен Ем Те.
М М Т разом зі своїми однокласниками.
Так.
Дякую.